Вітаю! Ми підсумовуємо події четверга дев'ятнадцятого вересня. Сьогодні розповімо вам про таке. Корумповане тріо керівника залізничної райадміністрації Мирона Тереха та двох його підлеглих затримали на хабарі. Без компромісу сесія міської ради, що була запланована на сьогодні, не відбулася через відсутність мера Андрія Садового. Біля п'єдесталу Юлія Благиня зі Львова на чемпіонаті світу з боротьби посіла п'яте місце. Корумповане тріо керівника залізничної райадміністрації Мирона Тереха та двох його підлеглих, першого заступника і начальника відділу комунального майна, затримали на хабарі. Як повідомили правоохоронці, чиновники завищили вартість ремонтних робіт у будинку на Олени Степанівни, а потім вимагали та отримали відкат від підприємців, що виконували ремонт. Йдеться про суму у двадцять чотири тисячі гривень, яку посадовці розділили на трьох. Усіх їх затримано на гарячому.
Затримали керівну верхівку залізничного району учора ввечері. Операцію проводили працівники відділу по боротьбі з економічними злочинами обласної міліції разом із прокуратурою. Чиновники розробили корупційну схему, як видурити з міської казни двадцять чотири тисячі гривень.
Зазначені посадовці вимагали та одержали неправомірну вигоду за підписання актів, у яких були вказані завищені об'єми виконаних аварійно-відновлювальних робіт будинку міста Львова, а також за безперешкодне перерахування бюджетних коштів за проведені такі роботи.
Такі маніпуляції – добре знана схема крадіжки державних грошей, яка часто використовується чиновниками-корупціонерами.
Народна назва «відкат». Це дійсно була неправомірна вигода за те, що посадовці, кожен з використанням відведеної йому ролі посадових обов'язків вчиняли певні дії. Зокрема, один візував акти виконаних робіт, інший підписував акти виконаних робіт, а третій брався забезпечити їхню оплату через казначейство за рахунок спеціальних коштів фонду розвитку міської ради.
Усіх трьох чиновників залізничної адміністрації Мирона Тереха та його підлеглих затримали на гарячому під час передачі їм конкретної грошової винагороди.
Керівник районної адміністрації отримав десять тисяч гривень, його заступник отримав десять тисяч гривень і керівник одного з підрозділів отримав чотири тисячі гривень. Кошти всі вони отримали особисто і безпосередньо в кожного з вказаних службовців за наслідками проведених слідчих дій вказані кошти були виявлені і вилучені.
Як стало відомо ен те а новинам, міський голова Львова Андрій Садовий в телефонному режимі відсторонив трьох посадовців залізничної райадміністрації із займаних посад, адже зараз мер перебуває на святкуванні Днів Львова у Києві. Зараз опальні чиновники перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Завтра їх повезуть до суду для обрання міри запобіжного заходу.
Без компромісу сесію Львівської міської ради, що була запланована на сьогодні, перенесли. Таке рішення підтримало шістдесят п'ять депутатів. Причина – відсутність мера Андрія Садового. Райці обурені, кажуть, ще вчора на проведенні пленарного засідання міський голова наполягав особисто, а вже сьогодні без будь-яких пояснень не з'явився. За словами депутатів, про роботу Андрія Садового у сесійній залі красномовно говорить статистика. Він приймав участь у голосуванні лише тринадцять відсотків питань, що їх розглядали у міськраді.
Зміни до бюджету, діяльність виконавчого комітету та повторний розгляд сімнадцяти питань, на які Андрій Садовий свого часу наклав вето. Серед них оренда будівлі на вулиці Шептицьких, сорок п'ять, де знаходиться кінотеатр «Дзвін» тощо. Усе це депутати планували розглянути на сьогоднішньому засіданні. Кажуть, спершу сесія була запланована на двадцять шосте вересня, але згодом на прохання міського голови її перенесли на дев'ятнадцяте. Більше того, ще вчора мер запевнив, що особисто доповідатиме по деяких питаннях. Утім, всупереч очікуванням, на сесії він так і не з'явився.
Вчора на колегії, коли з пропозиції депутатського корпусу була відповідна вимога, щоб по ветах міського голови доповідав міський голова, міський голова мило посміхнувся і сказав, звичайно, що так. Сьогодні не з'явився дивним чином, знаючи, що декілька місяців наперед, що дев'ятнадцятого числа він буде в місті Києві на зустрічах дуже важливих з урядом теперішньої чинної влади.
Без Андрія Садового проводити пленарне засідання депутати відмовилися, мовляв, внесені до порядку денного питання є важливими для життя міста і без мера вирішити їх неможливо. Тим паче, що саме за це він отримує заробітну плату. Таку пропозицію подав керівник фракції «Свобода» у Львівській міськраді Маркіян Лопачак. Його підтримали практично одноголосно.
Ми проаналізували працездатність міського голови Андрія Садового за період від нового року протягом дві тисячі тринадцятого року. Ну, даруйте, коли міський голова за вісім місяців роботи бере участь лише в голосуванні тринадцять відсотків всіх питань від загальної кількості важливих для міста, потім різноманітним чином коментує чи звинувачує депутатів, це трошки неправильно.
Не обійшлося на засіданні і без скандалу. Хтось без присутності Андрія Садового скористався його карткою і офіційно зареєстрував мера. Хоча він на сесію не з'явився, але у протоколі числився присутнім.
Невеликий вибір очолити музей народної архітектури та побуту Шевченківський гай зголосилися всього два кандидати. Конкурс на це місце розпочали ще у серпні. І тепер обидва претенденти представили на розгляд комісії свої плани розвитку музею. Презентації прискіпливо слухали і самі працівники Шевченківського гаю, у яких виникало чимало питань до потенційних керівників. Утім, остаточне рішення прийматимуть в управлінні культури мерії.
Попереднього директора Шевченківського гаю Івана Косачевича звільнили ще у червні.
У серпні ж у міській раді оголосили про початок відбору кандидатів на заміщення вакантної посади. За цей час посісти місце керівника Музею народного побуту та архітектури зголосилося всього лише двоє претендентів.
На превеликий жаль, надійшло тільки дві заявки, і це має свої причини. Ми не маємо практики довіри до конкурсів і до відборів, а цій практиці треба вчитися, бо інакше ми ніколи не прийдемо до якихось прозорих процедур призначення. Отже, ми сьогодні починаємо такі, таку, таку процедуру і будемо сподіватися, що це буде хороший початок.
Обидва претенденти презентували своє бачення розвитку Шевченківського гаю на один, три та п'ять років.
Шевченківське взагалі улюблене місце львів'ян, дітей. І е, його треба, ну, покращувати для, до такого стану, щоб це був як парк, щоб люди тут і відпочивали кожен день, не тільки коли свята.
На щастя, у Львові є такий великий гарний музей, але, на жаль, мимо в силу різних обставин він є недостатньо доглянутий, недостатньо, е, скажімо, відомий поза межами Львова. І, власне, е, своє завдання, в першу чергу, я бачу його поступовій відбудові, збереженні того, що існує, від, від будові нових об'єктів, експонатів, так, а також ширшій рекламі.
Комісія, склад якої до останнього тримали у таємниці, та громадськість, як правило, працівники музею, мали можливість задати претендентам свої запитання. Прискіпливішими до можливих майбутніх керівників були все ж музейники. Їх цікавило, як кандидати на посади вирішуватимуть всі ті проблеми, які роками накопичувались у Шевченківському гаю. Проте все ж навіть вони намагалися гостро не критикувати виступи претендентів, адже розуміли, охочих посісти це місце і так небагато.
Той, хто прийде сюди директором, буде дуже, візьме на себе дуже важкий хрест. І ми, якщо він зможе понести цей хрест, ми йому будемо дуже вдячні і будемо у всьому його підтримувати. Хто б це не був, чи один, чи другий кандидат. Головне, щоб він розумів нас і проблеми музею.
За правилами відбору, наступний етап – це співбесіда з начальником управління культури міської ради Іриною Подоляк. Вона, поспілкувавшись з претендентами, і вирішить, хто ж стане новим директором Шевченківського гаю. Комісія рекомендувала до співбесіди обох конкурсантів.
Україна опинилася в змозі самостійно впоратися із загрозою паливної кризи і величезних втрат від газового договору. З вересня газ у сховище надійшов з Німеччини, він дешевший від російського. В сфері Ж К Г поставлено завдання перейти до енергозберігаючих технологій. Це частина ініціатив президента, спрямованих на досягнення енергетичної незалежності України. Особливість нинішньої влади в тому, що всі ініціативи глави держави для уряду є наказом і виконуються на сто відсотків.
Об'єкти житлового господарства, теплового господарства, водопровідно-каналізаційного та дорожнього мають бути підготовлені до першого жовтня.
Такі котельні, як ця, ставила на початку сімдесятих у кожному спальному районі. До нинішнього сезону її відремонтували. Гроші дали інвестори. Це спільний проект.
На цей час є сімнадцять проєктів на загальну суму сто тридцять сім і дев'ять мільйонів доларів США.
Разом із тим, «Нафтогаз» кожен сезон робить нові кроки назустріч боржникам. дванадцятимільярдний борг не заважає забувати про те, що опалення, незважаючи на борги, включати потрібно обов'язково.
Для нашої системи, для нашої системи, а я кажу, що житлово-комунальне господарство, «Нафтогаз» – це майже одна система, тому що ми виконуємо одну функцію – забезпечення населення теплом.
Про готовність дати тепло, кажуть у найважливіших для компанії міністерствах охорони здоров'я та освіти.
Станом на сьогодні вже дев'яносто дев'ять з половиною відсотків дошкільних навчальних закладів повністю готові до опалювального сезону. Тобто це питання фактично занепокоєння не викликає.
Загалом, якщо оцінювати ситуацію, то заклади охорони здоров'я підготовлені на дану е, ситуацію процентів на дев'яносто, найгірша ситуація з санаторіями.
Тепло в українські будинки надійде вчасно, обіцяють у Києві. Такий результат досягнуто завдяки надійності та відповідальності нинішньої влади.
Туристичні Карпати, сплави по Дністру – найпопулярніший вид відпочинку серед цьогорічних туристів. Охочих до водяних мандрів на плотах щоразу більшає. Також цьогорічні мандрівники обирають так званий дикий відпочинок. Гостям Карпати до смаку вікенд далеко в горах чи на полонині. За останні два роки кількість охочих побачити українські гори значно збільшилась, кажуть в обласному управлінні культури та туризму Івано-Франківщини. Лише з початку року Прикарпаття відвідало майже чотириста тисяч туристів. А до кінця сезону туроператори чекають ще на дев'яносто тисяч гостей. Один із туристів, якому до душі чисте гірське повітря, це Роман. Разом із друзями хлопець уже десять років поспіль влітку приїжджає у гори. Каже, для них це добра традиція.
Одного разу ми просто вирішили відсвяткувати день народження друга, знали, що тут є водоспад. Дійшли до водоспаду, знайшли там дуже класне місце. Ну і фактично нам там так сподобалося, три дні просиділи, ну і далі кожного року.
Особливо у Карпатах туристів своєю красою ваблять водоспади. Заради такої краси пан Іван із сім'єю відмовився від палючого сонця та гарячих пісків моря.
Ближче, ніж на море, красота, гірське повітря.
Але набагато краще.
І набагато краще.
Туристи розповідають, ніщо так не лікує, як чисте карпатське повітря та гірська мінеральна вода. Саме ця вода є основою львівської горілки «Мороша».
Водичку ми, ми беремо з струмочків, звичайно, чиста природня вода, яка Нічим не шкодить для людського організму. Ну, вона є в першу чергу органіка, тобто вона має всі складові ті, які потрібні для людського організму.
Василь Дмитровський розповідає, треба кілька годин, щоб набрати воду із мізунського гірського джерела та доставити спеціальними машинами на горілчаний завод «Гетьман», що у Львові. На Західній Україні це підприємство вважається найкращим у галузі. Нині воно славиться на всю країну своєю продукцією, єдиною у світі горілкою на карпатській мінеральній воді «Мороша».
Далі у новинах спорт. Юлія Благиня зі Львова залишилася без нагород чемпіонату світу з боротьби, що триває в Угорщині. Вона виступала у ваговій категорії до п'ятдесяти одного кілограма. У підсумковому протоколі галичанка на п'ятому місці. Це наразі найкращий результат українських борчинь.
Юлія Благиня поклала на лопатки німкеню Ніну Хеммер. В чвертьфіналі вона поступилася майбутній чемпіонці світу Янан Сун з Китаю. У поєдинку за бронзу Благиня програла канадці Джесіці Макдональд Бонді. У вазі до сорока восьми кілограм львів'янка Марія Лівач свій перший поєдинок програла монголці Енкергал Согтбазар. Вона закінчила турнір на двадцятому місці.
Тріумф без надзусиль. Львів'яни окупували дві найвищі сходинки п'єдесталу чемпіонату Європи зі стрибків у висоту серед військовослужбовців, що відбувся в Німеччині. Переможцем став Віктор Шаповал. На другому місці його земляк Дмитро Дем'янюк. Не показавши своїх кращих результатів, вони перемогли конкурентів із надзвичайно серйозною перевагою.
Результат Віктора Шаповала – два метри п'ятнадцять сантиметрів. Дмитру Дем'янюку підкорилася позначка двісті десять сантиметрів. Для галичанина це не є вдалим результатом. Його особистий рекорд – два тридцять п'ять. На третій позиції чемпіонату Європи серед військовослужбовців нідерландець Мартін Нуєнс. Він стрибнув рівно на два метри.
Підсилення синьо-жовтих двох гравців львівської футзальної енергії Дениса Овсяннікова та Валерія Легчанова викликали до табору національної збірної України. Вони готуватимуться до матчу відповіді плей-офф Євро дві тисячі чотирнадцять проти збірної Угорщини. У першій грі перемогли українці два один. В цьому матчі брав участь лише один енергетик Олександр Бондар. Матч відповідь відбудеться в Угорщині двадцять четвертого вересня. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення.